В Україні закликають негайно зупинити розпродаж сільськогосподарських земель до кінця війни та на ще плюс п'ять років після її завершення, а також запровадити програму розвитку сімейного фермерства. Такі рішення від влади вимагає запровадити лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Як наголосила Юлія Тимошенко у своєму відеозверненні, розпродаж під час війни природних ресурсів країни, а також найкращих державних підприємств є неприпустимим. Адже це виглядає як стратегія перетворення України на ресурсний центр Європи. Вона нагадала, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розпочався другий етап так званої земельної реформи, що дозволяє продаж землі по десять тисяч гектарів в одні руки, в тому числі і юридичним особам. На переконання лідерки «Батьківщини», вітчизняні фермери не в змозі конкурувати із земельними спекулянтами та міжнародними олігархічними структурами. Тому це рішення влади – прямий шлях до втрати Україною сільськогосподарської землі. За словами народної депутатки, вона наполягатиме на необхідності ухвалення розробленого законопроєкту про негайне зупинення продажу землі до закінчення війни – плюс п'ять років. Також Юлія Тимошенко вкотре наголосила на необхідності розвитку в Україні сімейного фермерства, покрокову програму запровадження якого вже розробила «Батьківщина». Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко зазначила, що українці здатні після перемоги побудувати найсильнішу на європейському континенті державу, але потрібно докорінно змінити стратегію та негайно виправити всі помилки. Невдовзі вона пообіцяла оприлюднити плани збереження у власності українського народу інших національних багатств – лісів, стратегічних підприємств, енергетичних гігантів.